До слова пана Романа Єринюка. І поки він йде до трибуни, я хочу висловити від імені організаторів і всіх вас глибоку вдячність за матеріальну підтримку нашої конференції. Без цього, напевне, вона не відбулася. Ну і прошу сказати кілька слів.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ваші високопресвященства, ваші преосвященства, дорогі отці, професори і гості. Мені дуже приємно сьогодні говорити до вас в імені Української православної церкви у такому колі, я би сказав, неофіційному, але з другого боку дуже близькому. Перше за все, я хотів би привітати вас з цієї ініціативи і подякувати організаторам, що подумали про таку велич теми, яку ми будемо сьогодні протягом цілого дня обговорювати. Я так само хочу передати щирий привіт від нашого митрополита Юрія Каліщука. Він, як почув про цю конференцію, він дуже зрадів про тему. Він мені казав, щоб я слідкував за доповідями. Сказав, щоб я йому передав доповіді, які будуть. Але я знаю, що буде зошит при кінці цього всього, і ми будемо нагоду мати ту нагоду прочитати всі ці доповіді ще раз. Я так само хочу передати дуже сердечний привіт від директора колегії Святого Андрея, протопресвітера доктора Романа Божика, який очолює нашу богословську школу в Канаді. Ми дуже радіємо, що ця школа цього року святкує 70 років. За 70 років виховала понад 145 священників, єпископів для нашої церкви. І так само нашої братерської церкви в Америці через певний період, 12 років, вони виховували своїх студентів так само у нас у Вінніпегу. І так само хочу сказати, що ми з нашого досвіду в Канаді під Константинопольським покровительством вже працюємо приблизно 36 років, маємо трошки досвід про це. Але смиренно ми хотіли б так само представити вам, як ми дивимося на цю справу, і пізніше по обіді буде сесія спеціально призначена, і тут будуть деякі прелегенти мені допомагати дати цю інтерпретацію, тобто нашої діаспори. Я думаю, що це буде цікава сесія, хотів би, щоб ви всі прийшли. Я знаю, що будуть паралельні сесії, але вибирайте те, що вам найкраще. Ще одну таку маленьку справу, що я хочу порушити, є це, що ми в Канаді вислали делегацію на Україну 1993 року. І ця делегація, яка складалася у той час був митрополит Василій Федак і 8 осіб, спеціального професора колегії Святого Андрея, які були тут в Україні, вони відвідали всі три гілки українського православ'я І хочу вам сказати, що я був на одних з перших зборах, як вони вернулися, що вони таким з повним піднесенням говорили, що вони бачили, чули, відчували, переговори мали тощо. І в нас у Канаді була така думка, що може тут це об'єднання відбудеться дуже-дуже скоро. Ну, воно не відбулося. Але хочу вам сказати, що з нагоди цієї візити ми маємо дуже важливу працю. Ви вже чули ім'я отця доктора Степана Ярмуся, він вже покійний, най йому царство буде вічне. Він дуже гарний репортаж написав. Якби хтось хотів би цей репортаж дістати, ми ще маємо в Вінніпезі його том, я міг би це зробити, отож приступіть до мене, і ми це зробимо просто як маленький вклад у цю дискусію, яку ми маємо сьогодні. Отож, отець доктор Степан Ярмусь все журився, цікавився. Між іншим, він був нашим промотором піти під омофор Константинополя. І він від 1985 року до 90 року працював над тим. І він був той великий промотор, який бачив певні позитиви у близьких стосунках з Константинополем. Що хочу вам сказати, що у травні 2014 року ми відбули дуже поважний симпозіум у місті Торонті, де ми мали 20-30 доповідачів. Між іншим, тут у кімнаті повинно бути їх 10-12 доповідачів, що були в нас у Торонті. Цей симпозіум був зорганізованим таким крилом мирян нашої церкви в Канаді. Ми взяли на себе такий обов'язок, щоб допомогти ієрархії в нашій церкві, щоб дійсно знайти ту дорогу, щоб почати обговорювати цю справу. Щоб це не була справа, яка сидить десь, знаєте, за столом, але щоб дійсно відкрито, ясно, по-братимськи обговорити справу об'єднання. І ця конференція дуже гарно відбулася, ми дуже задоволені, дуже гарні ті відеотасми ми зробили, касетки, що популяризуються. Я думаю, що кожен, що виступав на тій конференції, дістав серію, ми так само вислали до поважних університетів. Отож, це так само ще один, можна сказати, вклад Канади у цьому питанню реального, можна сказати, будування чи об'єднання українського православ'я. Я, як мирян Української православної церкви в Канаді, як професор церковної історії і, можна сказати, очолювач, директор Центру українських канадських студій при нашому Манітобському університеті, дуже задоволений бути тут між вами. Я хотів би з вами всіма поговорити. Отож, щасти нам Боже у цих переговорах сьогодні. Дякую.
Дякую вам.